Важливо триматись за світло. Пелюстками вишневими кришиться час на світанку. Непомітно минає іще одна з весен, і зникнеш. За віконечком день підійшов і присів аж на ганку. Вистигає заварена кава, і місто спросоння ще тихе. Непогода вмиває рясними дощами всю землю, напевно. Божевільні вітри розбирають на атоми небо і долі. Так важливо триматись за світло, хоч страшно і темно, усміхатися всупереч, мрію про щастя дозволить. Добрий день, Україна! Вівторочок, Застебочка сьогодні гуляє з віконечка. Там така спека, там таке, там таке пекличко, просто філіал відчинено. вісімсот тридцять перший день, як армія Гівняної Федерації повномасштабно вдерлася до моєї України і робить війну. п'ятсот одинадцять тисяч сто тридцять шпідейликів, у яких життя не було сенсу і чорного пакетика, дякуючи зе ес у. Про спеку я вам уже розказала. І це ще плюс відключення аварійні, я таки не ризикую виходити через те, що дуже не хочеться залишитися десь там, ото смажитися на пеньку навічно, бо не буде працювати ліфт. Яке у нас завдання? Правильно, битися і боротися за себе, за свою ідентичність. У варіанті для цивільних це донатити на зе ес у. Так що донатимо, любимо і бережемо себе, і знаємо, що будемо боротися і переможемо. Я вас обіймаю, цьомки.
Друзі, нагадую, що в музеї мистецтва саме в галереї Осовського діє фотовиставка «Мурки М'яв». Це фотосвітлини Ольги Застеби. І тут ви можете придбати закладки. Так от, відвідувати.
Це літо збирається нам залишити нічого і втому. Самотній цвіркунчик тихенько наспівує осінь у досвіта вже. Прописує сонце в повітрі гарячі привіти і пристрасні цьоми. І ще непомітно, та котиться мовчки планета в холодне й чуже. Здається, це літо збирається нам залишити нічого і втому. Хтось тче павутинок широкі ажурні полотна на посах. Коротшають, вущають дні, тепер ночі важкі оксамити. Стою така, ніби й доросла, насправді дитинна і боса. Збираю разок намистинок зі спогадів, усмішок, митей.
Добрий день, Україна, вівторочок. Застебочка це на конячку, чи порушка лежить, насолоджується небом красивим, офігезним, захмареним. дев'ятсот шістнадцятий день, як армія Гівняної Федерації повномасштабно вдерлася до моєї України і робить війну. Особовий склад чіпіделиків сьогодні скоротився, і у нас гарна цифра шістсот десять сто. Тих, що спакувалися на дно чорного пакетика. Що мало. Я оце проживаю і перекліпую, відхаркую ці відключення, вписуючись до графіків, помити волосся і зробити все, що треба. Я добра, я вельми добра. Добра до не можна, до нізя. Пустіть мене до них голими руками заклацаю. Складу і запакую до чорного пакетона на раз-два. Українці, любімо, бережімо себе, донатимо на зе ес у і знаємо, що будемо боротися і обов'язково переможемо. Обіймаю вас, цілую дзвінку в щічки, цьомки. Добрий день, Україна! Суботонька, застебочка. Бачите, рухається. Це дуже прикольно, гарно, красивезно. дев'ятсот п'ятдесят п'ятий день, як армія Гівняної Федерації повномасштабно вдерлася до моєї України і робить війну. шістсот п'ятдесят дев'ять тисяч двісті двадцять чіпіделиків, які запакувалися на дно чорного пакетика, дякуючи хлопцям і дівчатам зе ес у. Що ми робимо? Тішимося літом, жовтням. Я таки розумію, що це, певно, останні такі деньочки усміхнені і сонячні. А що ще ми робимо? Любимо і бережемо себе щосили та щодуху, і як прояву цієї любові до себе обов'язково донатимо на зе ес у, бо це ж турбота про день сьогоднішній і про своє майбутнє. Ще жодним чином не ведемося на оці всі іпсошні вкиди пропагандів з північної сторони наших сусідоньок і знаємо, що будемо боротися і обов'язково здолаємо ворога як внутрішнього, так і зовнішнього. Так що тримаємо носи догори, боремося, обіймаємося, цьомки. Добрий день, Україна, четвер, дев'ятсот вісімдесят перший день, як армія Гівняної Федерації повномасштабно вдерлася до моєї України і робить війну. шістсот дев'яносто чотири тисячі шістсот п'ятдесят штучок чіпіделики, які все добігалися. Що у нас? У нас тридцять перше жовтня, Геловін. Стоншується максимально оця грань між яв'ю та нав'ю, ця вся нечисть сповзається до нас. І треба якимсь чином оце, щоб вони не затягнули нас. Але мені здається, ця нечисть до нас приповзла в чотирнадцятому році, особливо активно. І почала тут все ходити, бродити і не чекати ніяких геловінів. Боремося з цим, віримо в зе ес у, донатимо на зе ес у, любимо, бережемо своє психічне та фізичне і знаємо, що треба обов'язково боротися з чорним, темним, боротися за сонце, за світло і за Україну, і за себе в Україні. Я вас обіймаю, цілую дзвінку в щічки, цьомки.
Привіт! Середа. тисяча двадцять другий день, як армія Гімняної Федерації повномасштабно вдерлася до моєї України, робить війну сімсот п'ятдесят сім тисяч триста сорок штучок чіпіделиків, у яких коза прийшла до чорних пакетиків стату. Українці, що у нас? У нас кисне і квасне, і сіро, і дощ. Такі атмосферні перепади, почуваю себе доволі за самопочуттям пожованою. Я до останнього збиралася піти на вулицю, але зрозуміла, що краще не рипатися, особливо зважаючи на ту інформацію, що в нас ввели додаткове відключення по області. Думаю, о, ну, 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 це так непередбачувано все, що аж страшно. Одним словом, все склалося в одне, гуляємо з віконечка, не ризикуємо. Любимо щосили та щодуху своє психічне та фізичне, бережемо, донатимо на З С У і боремося, і знаємо, що ми обов'язково переможемо. Обіймаємо вас. Цьомки. Привіт, середа, на пеньочку чепурушка, яка на капоті буднітка, яка вітамінізувалася і побігла. Сонце і небо. дві тисячі двадцять п'ятий рік розпочинився. тисяча сорок третій день, як армія Гімняної Федерації повномасштабно вдерлася до моєї України і робить війну. сімсот дев'яносто тисяч вісімсот штучок чіпіделиків, які все досвяткувалися <laughs> на чужій земельці. Вони пішли в чорний пакетик. Організовано. Що у нас? перше січня. Так, батько наш Бандера народився самісінько в цей день, так що святкуємо. Пишаємося тим, що ми, українці, живемо в Україні, боремося в Україні, любимо, бережемо себе щосили та щодуху, донатимо на З С У, не хнюпимо носа, знаємо, що будемо боротися і обов'язково буде перемога, буде Україна, буде сонце, буде наше майбутнє забезпечене, буде все так, як ми те побудуємо. Я вас обіймаю, цілую дзвінку, придзвінку щічки. Привіт! Середа, на пеньочку, попеліста, чепурушка ганяє двором і небо. тисяча сімдесят перший день, як армія Гімняної Федерації повномасштабно вдерлася до моєї України, робить війну вісімсот тридцять чотири тисячі шістсот сімдесят штучок чіпіделиків, які усіли на дно чорного пакетика попелом. Дякуємо З С У за оце магічне перевтілення окупантів. Що у нас? У нас сіро-сиро. І від того, що сиро, а ще вітряно, таке враження, що холод дістає до кишок. Угу. Залазить в кожну шпаринку в одязі. Неприємно, але ми не здаємося. Ми знаємо, що треба любити, берегти себе щосили та щодуху і знати, що все буде Україна. Головне – не капітулювати у точку всередині, в серденьку, рухатися вперед, і все буде Україна. Переможе ворогів як зовнішніх, так і внутрішніх. Ах, я вас обіймаю, цілую дзвінко, придзвінко щічки, цьомки бом. Головне – не розпорошуватися на срачі.
I only wanted to have fun, learning to fly, learning to run. I let my heart decide the way when I was young. Deep down, I must have always known that this would be inevitable. To earn my stripes, I'd have to pay and bare my soul. I